другого березня у Хмельницькому біля Свято-Покровського кафедрального собору, де вранці під час богослужіння побили військового, активісти провели збори. На них зареєструвалось тисяча двісті тридцять п'ять людей, проголосували за перехід культової споруди до Православної церкви України. І вже ввечері відбулось перше богослужіння українською. Відгомін цих подій торкнувся і Кам'янця-Подільського. Зокрема, вчора кілька місцевих активістів побували біля храму Олександра Невського. За попередньою інформацією, споруда є власністю релігійної громади. А от дві церкви – Хрестовоздвиженська та Миколаївська – мають бути звільнені. Обидві пам'ятки архітектури є власністю держави і перебували в безоплатному користуванні у громад Української православної церкви Московського патріархату. Термін користування закінчився ще у жовтні дві тисячі двадцять другого. Скажіть, будь ласка, от в інтернеті вже є така інформація, що цих два храми мають бути найближчим часом передані від однієї релігійної конфесії в іншу релігійну конфесію. Взагалі, яка процедура і на сьогоднішній день який їхній статус?
Перепрошую, але я би хотів трошки поправити, оскільки чому саме цих два храми розглядаються зараз, тому що в них в жовтні закінчиться термін використання, безоплатного використання, який був укладений договір з двома цими релігійними громадами по Миколаївській церкві і Воздвиження на Карвасарах. І в зв'язку з цим, що зараз є діючий закон про охорону, про оренду державного та комунального майна, який говорить, що державне майно повинно використовуватися тільки на правах оренди. Ця угода була безкоштовне використання, давала право. І тому для приведення і оформлення належним чином отої документації щодо використання державного майна якраз здійснюється та процедура, що користувач, тобто релігійні громади, повинні здати це майно. Ми повинні весь пакет документів передати, підготовити для Міністерства культури, який є органом управління майном, ось, і отримати добро на передачу об'єкта оренди в фонд держмайна. Оскільки згідно закону територіальне відділення фонду держмайна є орендодавцем. І вони будуть надалі здійснювати процедуру оформлення передачі культової споруди в оренду.
У безоплатне користування культові споруди релігійні громади отримали на основі рішення виконкому Хмельницької обласної ради у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Національний історико-архітектурний заповідник Кам'янець уклав охоронний договір, у якому, зі слів Василя Фенцора, було вказано, що договір укладається на той час ще з Руською православною церквою. У дві тисячі третьому Кабмін затвердив типовий договір про безоплатне використання культових споруд, що є у державній власності.
У дві тисячі дев'ятому релігійні громади уклали новий типовий договір про безоплатне використання та новий охоронний договір про збереження пам'яток архітектури. Згодом вони стали вже Українською православною церквою Московського патріархату. Термін дії договорів закінчився. Відповідно до процедури, громади мають покинути церкви.
Звичайно, вони є унікальними, оскільки церква дерев'яна, Воздвиження на Карвасарах, а Миколаївська церква в провулку Миколаївському, вона ще з чотирнадцятого століття. Ось, і тому ці дві культові споруди є національного значення і, ну, мабуть, саме тому, що вони по терміну закінчення договорів вони були першими.
І для того, щоб релігійна громада, яка е, хоче, скажімо так, отримати цю культову споруду, то який далі механізм отримання її в користування, ну вже тепер в оренду?
Ну, механізм чи процедура, вона прописана в законі про оренду державного та комунального майна. Ось, ну, відповідно, подається заява, само собою. Після цього, як буде надано Міністерством культури право на розміщення на сайті Фонду держмайна об'єкта оренди, значить, потенційний орендар подає заяву і відповідні документи, які підтверджують статус даної організації, ну, в даному випадку релігійної організації, ну і ще які там інші, може, требують документи, витяги там з ЄДРПОУ, таке от інше. Ну, а саме основне – це статут релігійної організації, який повинен бути, мабуть, належним чином зареєстрований, відповідати тим вимогам діючим, які є зараз встановлені державою.
Миколаївська та Хрестовоздвиженська церкви – не єдині культові споруди, які є пам'ятками архітектури державного значення у Кам'янці-Подільському. Наступного року термін безоплатного користування спливає ще у кількох релігійних громад. То скільки таких культових споруд в Кам'янці-Подільському, які також у наступному році, у яких закінчується термін цього безкоштовного користування?
В наступному році це буде чотири таких об'єкти в березні, і в двадцять п'ятому вроді би ще один об'єкт.
Добровільно виселятись настоятелі Миколаївської та Хрестовоздвиженської церков відмовляються, тому Національний історико-архітектурний заповідник Кам'янець був вимушений звернутись до суду. Адже для завершення процедури безоплатного користування потрібно провести інвентаризацію та підписати відповідні акти приймання-передавання. Також має бути проведена оцінка майна. Лише тоді можлива процедура передавання в оренду. Щоправда, поки такої практики у фонді держмайна немає. Питання припинення існування Української православної церкви Московського патріархату на території України на законодавчому рівні наразі також не врегульоване.